Знов дуже голос чути в лісі, Київ не програє в Тбілісі, і Соснихін також буде грати, на своїх плечах захист тримати. Молодці спортсмени київляни, не страшні їм форварди й тирани. Бібу і Мунтяна, Сабо й Поркуяна, ждуть медалі, ждуть. Ось і вечір сонечко сідає, а Спартак із Києва тікає. Біба розпечатав їм ворота і відбив від золота охоту. Молодці спортсмени київляни, не страшні їм форварди тирани. Бібу і Мунтяна, Сабо й Поркуяна, ждуть медалі, ждуть.
Сказати, що Київ «Динамо» то була основа Совєтського Союзу.